Вітаю вас на каналі KartaLive. Сьогодні прогноз для знаку зодіака Стрілець на дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте подивимось. Ну, початок року щось багато витрати коштів, щось ви за них дуже хвилюєтесь. Ось ідуть витрати ваших коштів. Ну, не переживайте, воно у вас дуже швидко це все налагодиться, тому що далі йдуть якісь можливості в роботі, реалізація, можливо, нова кар'єра, нова реалізація, нові можливості. Ну, тобто далі у вас якісь пропозиції можуть бути цікаві по роботі. Тому зараз відпустіть цю ситуацію. Далі щось будете трішки злитись на а, якісь хлопоти, хлопоти такі сімейні, хлопоти дитячі, хлопоти свої власні, але також все це проходить. І далі дуже гарна карта. Тут е, дуже вдала карта для бубнових і червових королів. Е, вони нові знайомства, кохання, зустрічі. Е, так як, ну, для всіх інших і жінок також є можливість зустріти свою другу половинку, особливо для тих, хто самотній. Ну, взагалі, початок року, це десь лютий місяць, е, от карта кохання, нових зустрічей, знайомств. Дитячі хлопоти також будуть дуже приємні, можливо, якісь свята, ще щось з дітьми десь разом будете проводити час, то приємні хлопоти. Хоча спочатку щось ви будете злитися і незадоволені. Так. Далі дивимось весна, в кінці весни, десь середина, кінець весни ще можливі якісь подорожі у вас, поїздки, також сімейні, можливо, з друзями. Ну, такі хлопоти приємні будуть по цим поїздкам. Потім щось, можливо, ще якісь придбання, може, ви десь щось купите або за кордоном, або вам якісь, або вам якісь подаруночки здалеку прийдуть. Ну, і тут ще якісь подарунки йдуть із далекої дороги, можливі, а можливо, ну і ваші ще поїздки десь також йдуть, далекі поїздки. Потім, дивіться, кінець весни, початок літа. У вас дуже вдала карта, особливо для червових дам, якась фортуна, нове знайомство, зустрічі, і тут ідуть як по роботі, так і в особистому плані. А для всіх остальних також зверніть увагу, що будуть якісь вдалі пропозиції, вдалі можливості, тому приймайте їх, дивіться, не, не пропустіть. Якась фортуна, щось має бути дуже вдале. Кінець весни, початок літа. Так, тут дивіться, у вас ще влітку, тут щось такі зміни в житті можливі будуть. І ось, щас я так покажу. Тут ідуть влітку зміни будинку, зміни країни, зміна статусу. Ну, просто от карта змін. Тут як більше зміна будинку показує, але ж це може бути і друга країна, і друга робота, тому що це також партнерство, реалізація, і, і будинок іде, розумієте? Ну, тобто такі зміни доленосні можуть бути. І от вони буквально біля фортуни вашої відразу підуть якось. Літо, літо, цікаві події в вашому житті будуть. Потім, дивіться, тут якісь і контракти, і бумаги, щось будете взагалі вирішувати, можливо, якісь навчання десь розпочнете нові, це вже осінь іде.
Ну, теж от цікаво, тут хтось шлюб офіційний війде. От карта документів. Можливо, якщо в когось судові справи, то вони вирішаться туди ближче до кінця літа, до осені. Так, дивимось далі. Далі йдуть багато, багато просто розмов, сімейних хлопот, турбот, вони всі йдуть мілкі, тимчасові. Ось хлопоти, тимчасові, все, нічого такого. Ну, скажімо так, така собі рутина вся осінь буде. А потім в кінці року ви знову щось надумаєте по роботі, щось будете вирішувати, захочете її змінити, щось будете питання якісь вирішувати. І у вас воно вирішиться, перейде на слідуючий рік, якось розумієте? Тобто ви будете вирішувати з цими питаннями і перенесете все ще й далі туди на двадцять сьомий рік, десь аж на весну. Це для тих, хто буде змінювати щось, отакі проблеми. В фінансовому плані щось, якісь витрати у вас підійдуть до кінця двадцять шостого року, щось будете хвилюватись. Ну, от, такі трошки незаплановані для вас, для вас витрати будуть. Але фінанси будуть, карта фінансів показує, тобто карти з фінансами у вас до кінця року стабілізуються. От якщо роботу дехто захоче поміняти, то, то є шанси. Я ж кажу, воно підійде у вас оці всі питання туди аж на березень двадцять сьомого року. Ну, а так, то взагалі дуже вдалий рік для вас, особливо влітку. Якщо вам відгукнувся даний розклад, підтримайте канал лайком. Дякую за увагу.